Біблія, Вихід, розділ дев'ятнадцять. Третього місяця по виході Ізраїлевих синів із єгипетського краю того дня прибули вони на Сінайську пустиню. І рушили вони з Рефідіму і ввійшли до Сінайської пустині, та й отаборилися в пустині, і отаборився там Ізраїль навпроти гори. А Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори, говорячи: скажеш отак дому Якова, і звістиш синам Ізраїля: ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. І прибув Мойсей, і покликав старших народніх, та й виложив перед ними всі ті слова, що Господь наказав був йому. І відповів увесь народ разом, та й сказав: усе, що Господь говорив, зробимо. А Мойсей доніс слова народу до Господа. І промовив Господь до Мойсея: ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоб чув народ, коли я говоритиму з тобою, і щоб повірив і тобі навіки. І переповів Мойсей слова народу до Господа. І промовив Господь до Мойсея: іди до людей, і освяти їх сьогодні та взавтра, і нехай вони виперуть одіж свою, і нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього народу, і обведеш границею народ довкола, говорячи: стережіться сходити на гору і доторкуватися до краю її. Кожен, хто доторкнеться до гори, буде конче забитий. Нехай не доторкнеться до неї рука, бо буде конче вкаменований, або буде справді застрілений, чи то худобина, чи то людина, не буде жити вона. Як сурма засурмить протяжливо, вони вийдуть на гору. І зійшов Мойсей з гори до народу і освятив народ, а вони випрали одежу свою. А він сказав до народу: будьте готові на третій день, не входьте до жінок. І сталося третього дня, коли ранок настав, і знялися громи та блискавки, і густа хмара над горою, та сильний голос сурми, і затремтів увесь народ, що був у таборі. І вивів Мойсей народ із табору назустріч Богові, і вони стали під горою. А гора Сінай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї вогні, і піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора, і розлігся голос Сурми, і він сильно всемогутнів. Мойсей говорить, а Бог відповідає йому голосно. І зійшов Господь на гору Сінай, на верхів'я гори, і покликав Господь Мойсея на верхів'я гори, і вийшов Мойсей, і промовив Господь до Мойсея: зійди, остережи народ, щоб не рвався до Господа, щоб побачити, бо багато з нього загине, а також священники, що будуть підходити до Господа, нехай перше освятяться, щоб Господь їх не повбивав. І сказав Мойсей до Господа: не зможе народ вийти на гору Сінай, бо ти засвідчив між нами, говорячи, обведи границею цю гору і освяти її. І промовив до нього Господь: іди, зійди, а потім вийди ти й Аарон з тобою, а священники і народ нехай не рвуться до Господа, щоб я не повбивав їх. І зійшов Мойсей до народу і сказав їм це все. Біблія, Вихід, розділ двадцять. І Бог промовляв всі слова оці, кажучи: Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти і син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. І весь народ бачив та чув громи та полум'я, і голос сурми, і гору димлячу, і побачив народ, і всі тремтіли, та й поставали здалека. І сказали вони до Мойсея: говори з нами ти, і ми послухаємо, а нехай не говорить із нами Бог, щоб ми не повмирали. І промовив Мойсей до народу: не бійтеся, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили. І став народ здалека, а Мойсей підійшов до мороку, де був Бог, і промовив Господь до Мойсея: отак скажеш до Ізраїлевих синів: ви бачили, що я говорив з вами з небес, не будете робити при мені богів із срібла, і богів із золота не будете робити собі. Ти зробиш для мене жертівника з землі, і будеш приносити на ньому свої цілопалення, і свої мирні жертви, і дрібну худобу свою, і велику худобу свою. На кожному місці, де я згадаю імення своє, я до тебе прийду і поблагословлю тебе. А коли зробиш мені жертівника з каменів, то не будеш будувати його з обтесаних, бо ти підносив би над ним знаряддя своє і знечестив би його, і не будеш входити до мого жертівника ступенями, щоб не була відкрита при ньому твоя нагота.